Не знала Марія в ту радісну ніч, що то наша мрія в обіймах її. Синочка до серця свого пригортала, не знала Марія, не знала, не знала. Не знала Марія, та знав Божий син, що людство від смерті врятує лиш він. Слова сі про нього у серці ховала, не знала Марія, не знала, не знала.
Не знала Марія, та знають усі, за нас був розп'ятий Христос на хресті, аби душа наша з ним вічно співала, аби душа наша недолі не знала. Підемо від світу, від бідних ясел, туди, де він руки невинно простер. Падемо до ніг, як Марія упала, щоб наша душа з ним вічно співала.
Не знала Марія, прийшли ті літа, коли вночі сину обняла Христа, скривавлене древо сльозами вмивала, та в ніч та різдвяну Марія не знала.